І так, продовжуємо по зміцненню цієї конструкції. Є у нас така оригінальна запчасть равлик. І ну, у нас нема можливості вилити з алюмінія чи зварити з алюмінія. І навіть з сталі. Ну як таке зробити зі сталі в домашніх умовах? Ну ніяк. У нас заводи, ви знаєте, що з заводами. Тому ми роздрукували на три де принтері сучасні технології таке саме, але трохи інакше, як це і це. Ну, але, як показала перша модель три де принтерної равлика, вона трошечки, ну, не тримає нагрузки довго. Тому ми разом з три де принтерщиком нашим класним, який нам порекомендував робити не стопроцентне заповнення, а п'ятдесят процентів і менше, тому тоді пластик він міцніший. А ми зі свого боку ще додали міцності в оці пори, які є між три де принтерними оцими, якби, ну, порожнини між волосками три де принтера ми закачаємо епоксидку. А подай, будь ласка, епоксидку, вона там он, в тому синьому пакеті. Так, поки. Ну, звичайно, сама звичайна епоксидка, це епоксидний клей навіть. Ем, от, клей Е Д П, аналог Е Д двадцять савдепівського, нам підходить. Двохкомпонентний, він піде для цього. Як ми будемо це робити? Ми візьмемо оцей от же ж тут поверхневий шар, він стопроцентне заповнення має. Ми його акуратненько шліфанемо тим чи іншим способом, а я думаю, що примінити хімічний спосіб, тобто взяти, взяти той розчинник, яким його клеять, воно ж його розчиняє. Оцей, як воно називається? Ну, коротше, якийсь там розчинник з складною назвою, що іменно цей пластик клеє. Ми його візьмемо акуратненько на войлочний диск чи на тряпочку і розмиємо, просто розмиємо, бо воно його розчиняє. Як воно його клеє? Воно сам по собі той розчинник не, нічого не клеє, але він розчиняє цей матеріал. І оцей розчин матеріалу стає жидким, один і другий. Розчинник випаровується, і цей пластик знов стає якби, ну, пластиком. Але вже зшиває дві деталі, які ми склеїмо. То як ми будемо робити? Ми розчинником пластик розчинимо, але не дамо йому випаритись, просто стремо і тряпку викинемо. І ми вскриємо ті пори, ті порожнини, які там всередині є. Ну, це так ми зараз напечатали, другу вже будемо друкувати, щоб не було поверхневого шара, заповненого сто процентів, щоб нам ці пори, пори осталося. Щоб була отака от рапата структура, нам ото підходить дуже хорошо. Вот, далі, що ми робимо? Ми беремо оцей клей епоксидний, замішуємо хорошо. Ну, він так херово замішується, тут пишуть десять-тринадцять частин затверджувача, ну то все брехня, треба лупашити туди двадцять-двадцять п'ять частин зразу, тоді воно реально держить, бо цей Е Т двадцять, ну то таке. Ну це всі знають, в інтернеті, в Ютубі куча відео на цю тему, чого треба іменно двадцять-двадцять п'ять частин, ну мінімум вісімнадцять. Ну ми лупанемо двадцять-двадцять п'ять, побачимо. Бо температура велика, воно погано засихає і вологість повітря, що воно не встигло хапанути, натягнути вологість повітря, бо буде таке, як резина біла, воно не засохне ніколи. А коли багато лупанути затверджувач, то засохне класно і швидко. Ось, ми сюди його наливаємо, беремо фен, феном прогріваємо цю структуру. Що там відбувається? У нас два процеси одночасно відбуваються, тобто сама епоксидка розжижається, вона така в'язка буде, як мед, а вона стане тікуча, жидкотікуча. Вона розжижається і готова в любу пору зайти. А тут у нас же ж той розчинник, не забувся, як він зветься. Ну, коротше, тим, який ці пластики клеять, що він його іменно розчиняє. Він структуру зняв і оголив нам пори. Але в тих порах є повітря. І ми то повітря виженемо цим феном. Виженемо феном, ну, як ми його виженемо, повітря розшириться, бульки вийдуть. Ми перед тим, як наливати епоксидку, прогріємо деталь хорошо, цю пластикову, феном десь так, ну так, нормально прогріємо. Ну, скільки дозволяє, щоб пластик не поплавився, звісно, з чуттям. Ой, ось. Прогріємо і вже на гарячу клітчатку зальємо заміс. І вже той заміс теж будемо гріти, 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 шпательком роз, розрівнювати і оставимо в спокої. Фен ми виключаємо. Що там відбувається? <clears throat> Там все одно ж в порах лишається якби трошки повітря, і воно буде зжиматися, зжиматися і затягувати всередину ту епоксидку, яку ми робимо. І все, і у нас цей пластик стане укріплиться епоксидною смолою. От, і у нас вийде така якби структура, яка крепка для цього діла. І я впевнений, що після того, як я зроблю з епоксидкою всі справи, які я, ми тут намітили робити, ну там багато скучної інформації, вам воно не треба. Коротше, знайте, що ми укріпляємо три де пластик епоксидкою. Все, далі не треба вам знати, бо то скучно. А кому не скучно, то дивіться, в інтернеті є там куча відео на цю тему. От, воно засихає. Ми його в духовці сушимо хорошенечко, робимо постполімеризацію високотемпературну обов'язково. Так, градусів до сімдесяти п'яти вісімдесяти прогріємо епоксидка, щоб хорошо засохла. Ну, з чуттям, звісно. Ну, коротше, ми то вміємо зробити. І все. І зберемо цю всю штуку. Ага. І таку ж саму операцію ми будемо робити і на крильчатці. От дуже класно наш три де принтерщик на, на, наробив, воно заходить туди. Ось тут такий є пазик, а тут виступ. І воно туди защолкаюче. Вибачте мене на слові.
Ні, це ж не той бік.
Той бік, той бік.
Ай, щас, щас, щас. О, бачите, воно там. Хоба. Це називається як піся в пісю заходить. Отак воно має бути. От. І воно собі там чітко спозиціонувалося. Дуже класно він зробив, щоб позиціонування чітке. І у нас є модель перша крильчатка з заповненням сто процентів. Ну, пластик, три де пластик не витримує нагрузок. Бачите, тут там заповнення повністю воно цей. Ну і він порекомендував, так як людина з три де принтером кожен день бачить і знає, що йому треба зробити. І ми вже зробили заповнення не стопроцентне. Ось, бачите, деякі дірочки видно на макрорівні, а на мікрорівні навіть і слідуюче те, що так, ну, видно, видно, видно. Деякі дірочки видно. Ось, бачите, тут є, а тут немає. Тут пластик сто процентів заповнення. Ось. Так. Е, і що? Ми так само тут зробимо таку саму операцію. Візьмемо цей клей Е Д двадцять. Точно так само, як ми це зробили. Так само візьмемо той поліфенол, чи як він той е, називається розчинник, я не пам'ятаю. Якось воно називається той розчинник, який, ну це вже інший пластик. Оцей був прозрачний, він один пластик, тут один розчинник до нього йде для склейки. А тут жовтий, це інший пластик вже йде. І до нього, відповідно, інший розчинник. Ну, така сама в нього, якби, ну, його робота така сама робиться. Знімаємо, якби, е, знімаємо поверхневий шар, і заодно розчинник він обезжирює, ну, любий розчинник обезжирює. І вже готовенький заміс попередньо прогріваємо феном, виганяємо воздух з цього всього діла і заливаємо туди епоксидку з більшим розчином, ну, бо десять-тринадцять частин затверджувачів може ніколи не затверднути. Ну реально, ми робили пробні часті, ну не працює воно, ну не працює, починає стартувати затверджуватись з вісімнадцяти процентів, двадцять п'ять процентів воно вже стабільно, хорошо затверджується, ну і твердіше, чим більше затверджувача, тим воно твердіше получається. І от, і ми в ці пори, а вони ці пори йдуть насквозь, ну як насквозь, до слідуючого того. От, видно, він нам тут оставив, тому що тут саме місце таке, як би сказати, ну, саме слабе місце, бо тут на периметрі, бачите, тут дірочки є, структура Не заповнене сто процентів. Тут тридцять процентів ми зробили, не п'ятдесят, а тридцять. Що ж по периметру найбільше там центробіжні сили йдуть. То, що воно його розриває. Від периметру розриває. І відповідно цей поясок треба, ну, підсилити додатково. То зроблено спеціально тут ще більше, ще менше заповнення, щоб сюди влізло ще більше епоксидки. Ось. По цей поясок. В старому версії, от стара версія, тут, як бачимо, цього немає. Тобто тут заповнення було сто процентів і воно не витримує нагрузок, навантаження. Ну, не може сфокусуватися камера. Ну, воно видно, да? От тут так. Якби це версія номер один, а це ми робимо версію номер два, яка вже укріплюється додатково. От, і ми пропітаємо епоксидкою прямо аж сюди, насквозь. Вона пройде в структуру. Прямо туди набамбуримо, порахуємо, скільки треба по об'єму, набамбуримо туди, скільки треба. І, що цікаво, це ж три ді принтер, він може робити, що хоче. Ці лопатки, вони теж насквозь диряві. Теж насквозь вони дір-, діряві лопатки. І епоксидка протече не тільки цей диск отут по товщині, вона протече його аж туди, аж сюди і в цей диск запливе. Тобто ми отримаємо таку пористу структуру, як в космічних технологіях, коли йде, м, за-, там спеціальне сотове заповнення робилося, а ми сотове заповнення, вважайте, що розпечатали на три ді принтері. Нашим крутим три ді принтерщиком, який вміє то класно робити. От. Тож сотова структура дорого коштує, а три ді принтером набагато легше, бо, ну, там філамент нам допомагають друзі з Європи. От. І ми ту сотову структуру, яку сформували там, де вона треба, підсилення, про-, проліт-, пролиється епоксидка аж насквозь сюди і позатікає аж сюди. Ну, зараз ми будемо робити це якби таким домашніми технологіями, просто феном, але з часом ми примінимо вакууму. Ми візьмемо вакуумний мішок і так, як положено, його зробимо. Нахерачимо туди, ну, виженемо, е, цим. Коротше, то все буде в вакуумному мішку, заложили вакуумний пакет, воно його зжало, затягнуло. Ну, самі круті речі з епоксидки і композитних матеріалів робляться в вакуумі. Так що ми теж будемо вакуум приміняти, але зараз у нас вакуумний насос ще їде поки що того, а треба нам вже, того ми будемо робити так. Ну все, далі то будете бачити, покричатися, але зараз ми робимо це.
І робимо це. Ну, єдине, що три D принтерщик так швидко печатав, що не мав змоги чітко змі-, зняти розміри. То ми знімемо зараз розміри, ну не розміри, а переб'ємо ці отвори. Я вон прищепив на прищепочках. Зараз візьму шуруп, ну, якби сверло і просверлю дірки. І ці дірки вже будуть для позиціонування, типу як оці, і йдуть позиціонуватися сюди. Купив я оці великі болтяри, отакі от на сто, шість на сто, які тут спозиціонуються, ну звідти, понятне діло, з цієї штуки. І всі ці дирочки, так як вони сверляться через один кондуктор, через один шаблон, то вони один з одним зійдуться. І ми їх, ну, зможемо потім зібрати, зболтити іменно так, як треба, бо воно ж ексцентриком. Тут воно ексцентриком йде. І тільки в одному положенні воно сходиться. А щоб це положення знайти, то оця крильчатка це положення і ловить. Вона своїм внутрішнім діаметром защолкується в ту верхню, верхній той диск, а зовнішнім діаметром защолкується в той диск. І таким образом воно позиціонує концентрично ці кола, і ексцентрик ловиться автоматично. Ну, тут дуже розумно продумано нашим конструктором, який то на три D принтері розробляв. Тобто збирати дуже просто. Ну, єдине, що дірочки треба посверлити, ну нічого страшного, посверлимо, то не складно, там раз-два і все готово. Сверло в нас є, все в нас є. Ну все, далі то вже технічна робота, зберемо то все. І, і тут теж пропітаємо цю улітку, так само точно пропітаємо м, смолою. От, і також ми заказали, щоб було гарно, щоб не було це якесь, якби, ну, таке непонятно, що це молоко. Ми заказали отакий піксель зе ес у, є наклейки. Такі наклейки, як пес Патрон робиться, що його наклеїв, і то вже навіки. От я покажу зараз. От. Щас, щас, секунду. У мене на айпаді воно є. Дуже я довольний тим. Ось. Ну, коротше, такі от наклейки на такій самій основі. Вона якби не бумага, то таке якби пленка, жорстка пленка, яка, ну, бачите, я таскаю цей iPad, він трошки поцарапався, а тому нічого немає цій пленці. От пес Патрон грає на бандурі. На бандері, скажімо так. Бандера грається з псом Патроном, <laughs> коротше. Отак, коротше, ми таку пленку візьмемо. Ну, була ідея обклеїти все псами патронами, щоб було прикольненько, молодіжненько, стильненько. І на Інстаграм не стидно відфоткати, чи в Тікток зняти відосик. Але ми цю ідею зацейвочили, ну, того, що треба бути серйознішим. І ми замовили, ну не замовили, є такий піксель зе ес у роблять, і ми обклеїмо оцією наклейкою піксель зе ес у, але він буде такий точно саме міцний, як оцей пес Патрон. І все, і буде, воно буде Якби в основі оцей три де пластик, пропітаний епоксидкою з більшою кількістю затверджувача, яка стане зразу твердішою. І по наружі ми його ще обклеїмо міцною пленкою. Дуже міцною пленкою, я там не знаю, воно там як. Да, от такі от пленки. Ми його обклеїмо, і воно теж зміцнить. Це так сама штука, як зміцнюється от в автомобільні стекла, вони ж переднє лобове стекло, між ними йде пластик, між двома стеклами обичними. І вже воно вже пулі, ну якби не пулі, а камні не пробиваємо. І бронестекла теж роблять через підложки от якого прозрачного матеріалу. А така сама точно пленка вона використовується. Ну і якби є на машину такі пленки, якби клеїться, щоб не царапався лак. Це, грубо кажучи, там якийсь, ну, типу, тонкий бронематеріал. І ми просто в піксель зе ес у, такий точно він буде, ми його обклеїмо красиво. Воно вперше буде красиво, ну видно, що це українська, Made in Ukraine, зроблено в Україні. А по-друге, воно зміцнить. Воно зміцнить, того, що працюють на, ну, на розтягнення і зжаття тільки наружні слої балки. От ми робимо, типу, грубо кажучи, наружний слой балки. Ну і гарно буде, виглядатиме солідно. Ну все тоді, далі на каналі цьому дивіться, ми все покажемо, розкажемо. Ну так як з епоксидкою процес дуже марудний, дуже липкий, все в епоксидці, то знімати, скоріше всього, ми не матимемо можливості. Якщо камеру поставити цей день цілий зйомок, ну хто його буде дивитися? Того ми будемо показувати якби ці етапи закінченої роботи. Ось ми це зробили, ось ми це зробили, ось ми це зробили. І все, і якби, ну, таке. Коротше, все, підписуйтесь на канал Добрий Рембат, ставте лайки, пишіть в коментарях, як би ви то зробили, чи зробимо ми правильно, чи ми неправильно. Да, і напишіть, будь ласка, в коментарях правильну назву отого растворителя, чим ті пластики клеять, бо я от не шарю, я, я більше такий до металу, більш така стара школа. А от ці новомодні пластики, цей жовтий і цей, це якийсь пет G, пет G, один з них, який з них я не знаю, а другий якийсь інший. Оцей, напевно, все-таки один інший. Жовтий. Ми думаємо, що жовто-блакитно печатати, щоб було гарно. Тобто я думаю, що буде гарно, якщо цю блакитну печатати наружу, а ця жовта буде, ну буде дуже класно. Жовто-блакитний, зразу видно, що патріотизм, ну, якби зашкалює, да, і можна йти в атаку, в бой. Ну от поки що ми робимо так, але ми можемо підкрасити, ми ж думаємо, можна епоксидку підкрасити красителями. Дуже легко то робиться, береться ота совєтська, якби самий простий метод з ручки, обичної ручки, щоб писати. Ось. Видавлюється чорнило, типографська краска. І вона, ця типографська краска, Розбавляється епоксидкою, забарвлюється, все, буде блакитний колір, і все буде жовто-блакитна красота. Коротше, отаке от. Так що пишіть в коментарях, як би ви то зробили, ще які ви знаєте такі дідівські методи, щоб то зробити класно, мінімальними зусиллями і по грошах. І як же ж той растворитель, бо в мене щось на язику якийсь поліфенол крутиться і, і прочі, і я не зараз не згадаю. Все, коротше, все, пока. Дивіться, далі продовження буде. Таке скомкане відео одним кадром, тому що дуже багато роботи. Треба треба посверлити, то все зібрати, удостовірити, що воно все сходиться, і вже клеїти, бо як почнеш епоксидкою клеїти, то вже буде все, то вже назавжди буде. Тобто тут треба дуже чітко підготовитися. Отак. Отже, посверлив я ці центровочні отвори. Ну, я вже роз'єднав і вирішив показати. Ну, якби не ловить камера, бо воно трошки вже стоїть, якби шатається. Але як ми то все <clears throat> виставляли? Ось тут, завдяки нашому три де принтерчику, який нам залишив ці от засічки при печаті, і ми ці засічки, ну, якби тут воно вільно одне відносно одного провертається на осі, але якщо ці засічки от з'єднати, то і отвори всі посходяться. От бачите, я так поставив, видно, що отвори всі посходилися, які ми посверлили тільки що. Ну, трошки тарабанить, того трошки типа, типа не посходилися. Ну, насправді, ну, не могло не посходитися, бо тут концентрично його зловила крильчатка, а тут ми виставили. Ну, забувся я про ці сказати минулого разу засічки. То отак. Вимагайте, щоб ваш три де принтерчик робив засічку, бо піймати цей ексцентрик дуже важко. Дивіться, наскільки воно перевертається, цей ексцентрик, бачите? І як його піймає, щоб була соосність. А соосність треба дуже чітка. От наш зробив правильно. Хоба і все, і, сам, і дураку ясно. От, і Ваньки дураку навіть буде ясно, не то, що нашому українському. От. Це що стосується отак бігло і вскользь. Тут дуже багато мелких нюансів і по смолі, і по температурах, і по тих розчинниках. Нам передали його три де принтерщики. Ну, ми знаємо, що то для того. Як воно називається, хір його знає. Ну, в коментарях там напишуть, бо люди в коментарях грамотні у нас. Всі з дивана вміють ремонтувати бронетехніку краще, ніж рембаті. Так от, люди, які хочуть це все повторити, зв'яжіться, будь ласка, або зі мною, волонтер-інженер, або з рембатівцем, і ми вам повну інструкцію, там на кілька годин я буду надиктовувати словами в сигналі, як то все робити. Ось. Ну, розжовувати прямо по кожному от нюансі. Так, ви не кидайтесь нахрапом, бо воно звучить дуже легко. Сам раз-два зробив. Ні, не кидайтесь нахрапом. Прослухайте з чайочком собі і тоді вже робіть так, як оце я вам скажу. Або якісь свої доповнення зробіть. Все.
Оце трошечки по е, позиціонуванню, не тільки відносно ось центру, бо я ще раз повторюю, дивіться, як воно ексцентриситет робиться. Ну і має бути і от такий от, не радіальний, а там радіанний, чи як воно там, позиціонування. От засічки, будь ласка. Такий засічки вміє зробити тільки наш три де принтерник. Ваш такого не вміє. Але він не хоче. Вимагайте, щоб він теж таке робив. Бачите, три де принтер таке вміє робити і печатати. Хай не ліниться. Вимагайте. Отже, зібрав я цей, зболтив зборочний цю м, деталі всі. І вийшло так. Тут я, коли робив позиціонування маркером, то я побачив дуже класну штуку, зараз я вам покажу. Ну, позиціонування, щоб не загубитися, яка дірочка напроти чого відповідає, бо тут нема захисту від Ваньки дурака. Воно як хоче його поставити, і воно буде. Тут би натовці роблять інакше. Так само, але трохи інакше. Вони один отвір зміщують, щоб воно тільки в одному положенні зібралось. Тут аж ні. Ну, Совєт Юніон тут таке. Ну, то таке. Засічку поставити нікого не, не зобов'язує. Ну і ми перенесемо оці теж отвори сюди. То потім буде. То буде потім. То буде потім. Так, зараз я хочу вам... Ага, подержи, будь ласка. Ось. От уже у нас ця рапата структура є три де принтера, вона от м, ловить наш цей камера в макрорежимі. І зараз я покажу, як має туди внідрятися епоксидка. Ну, зараз воно працює не дуже хорошо, тому що ми ще тут там його не розмивали цим е, розчинником. А от що буде, коли ми розмиємо, наскільки доступ туди внутрішні пори покращиться. От я беру маркер і провожу, провожу. Бачите, як воно по тих, в ті капіляри в пори втягується всередину. Отак от. Це дуже класна штука, воно нам потрібно буде для того, щоб пропитати його хорошо епоксидкою. На жаль, не зможемо ми примінити епоксидку з мікрофіброю нарубаною. Ось, того що, ну, пори маленькі, у нас нема такої прям мі-мі-мікро-мікрофібри, але ми зможемо напітати, і вона напітається. Ну, це мірка, мітка давно стоїть, бачите, як воно наскільки глибоко вже проникло. Оці от мілкі полосочки. Ну, десь міліметрів, отак на глаз, Міліметра два воно ці капіляри просочило. І це маркер. Тікучість якогось не очень, а в епоксидки тікучість значно більша, бо вона розроблялася пропітувати іменно ці капілярні структури. І це ще якби, ну, ми ще, це ми ще не починали його обробляти спеціальним растворителем. Обробимо, буде взагалі класно. Туди воно напітається прямо в масу і буде, буде тримати дуже класно. Ну і оця пленочка, ми цю пленочку приклеїмо, ще поки епоксидка буде жидка, щоб вона хімічний зв'язок мала з цією пленкою, з клеєм пленки. І все, воно склеїться, то вже навіки буде, то вже буде навіки. І гарно. Ось так. Ну, це ми зараз собі наперед так думаємо, як воно буде, то будуть якісь коректировки процесу технологічного, і до нас звертайтеся технічні волонтери, які то все теж роблять для нас, для З С У. Підтверджуйте, що ви для З С У тим чи іншим способом. І ми виложимо весь техпроцес з всякими лайфхаками, яких ви на тіктокі не побачите. То тільки для внутрішнього користування. Ну і воно скучне. Ну а на для загальної публіки, то такого відео, я думаю, буде достатньо. Поки що достатньо. Ну, щоб видно, що ми що робимо і що ми робимо. Якби в двох словах, логіка процесу. Укріпляємо три D принтерний пластик. Все. От така от логіка. Всіми доступними нам і способами.